Доброго дня! Отримав степлер акумуляторний компанії PARKSIDE. Проведу коротенький огляд, що в комплекті поставки. Значить, німецький бренд PARKSIDE, збірка Китай. Прийшов в такій от коробочці паперовій. Всередині ми маємо дві коробки зі скобами на вісім міліметрів тисячу штук, на шість міліметрів тисячу штук і також цвяшки десять міліметрів або три восьмих дюйма п'ятсот штук. Далі ми маємо кабель для зарядки Type-C, звичайний кабель. Маємо інструкцію різними мовами і маємо, власне, сам акумуляторний степлер. Як він працює? Відкривається нижнє ложе, вставляються скоби або цвяшки і закривається. Збоку ми маємо індикатор, скільки в нас в обоймі лишилося скоб. От знизу маркування типу скоби цвяшків. Отак от він виглядає. Да, з індикаторів ми також тут маємо індикатор рівня зарядки акумулятора. Провіряється дуже легко. Зверху ми маємо вмикач. І можна просто натиснути на кнопочку, щоб провірити рівень заряду акумулятора. Зараз на максимум. Тут же над індикатором ми маємо роз'єм для зарядки. От. Додаткова інформація на самому степлері. В руці лежить досить зручно. Сьогодні буду його випробовувати. Результати будуть. Здравствуйте! Продовжуємо огляд акумуляторного степлера PARKSIDE. Подивимося, як він себе поводить в роботі. Щоб зарядити, потрібно зняти цю частину. Відповідно, вставляємо скоби.
Поправляємо і закриваємо. Оп. Є. Включаємо на червону кнопку. І далі пробуємо на брусочку від поддона, як він себе покаже. І на дошці товщиною п'ятдесят сантиметрів, міліметрів, перепрошую. Відповідно, маємо досить якісно забиті скоби. В принципі, досить швидко, досить якісно забиває, наскільки вистачить акумулятора. Далі буде. Так от, акумуляторний степлер PARKSIDE працював годину, степлерував до дошок будівельну плівку товщиною сто п'ятдесят мікрон. От. Використав приблизно двісті п'ятдесят скоб, десятки. Якщо можемо глянути на заряд акумулятора по результатам роботи, то він приблизно отакий. По індикації взагалі не просів. Тобто, швидше за все, одного заряду акумулятора буде вистачати, ну, як мінімум на тисячу скоб. Можливо, вісімсот. Дуже зручно працювати на драбині. Легко кріпиться на драбину. Раз. Знімається, можна швидко, легко працювати. В ітозі вийшла така от ситуація після закінчення роботи. Гарного дня!